Сьогодні ми на благодійному концерті. Гурт «Без обмежень». Ось такий буде вечір. Гарний.
Дякую. сорок тисяч. Хто є? тридцять п'ять тисяч раз, тридцять п'ять тисяч два, сорок тисяч ніхто не хоче дати? За meet and greet зустрітися з Сергієм Танчинцем, здійснити мрію свою. сорок тисяч гривень! Супер! сорок. Може, за п'ятдесят також, раз уже пішла така жара. Ви за п'ятдесят забираєте? На трибунах, так? п'ятдесят тисяч гривень раз. п'ятдесят тисяч гривень два. Можемо перебити. п'ятдесят п'ять, ні? п'ятдесят тисяч гривень три. Продано! Ось вони, ці прекрасні люди. Спускайтесь, будь ласка, до наших волонтерів.
Перла України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Положим за нашу і слава Україні! Бережіть одне одного, любіть Україну, все буде добре. Дякую, друзі. До зустрічі. Дякую. Слава Україні! Бережіть одне одного, любіть Україну, все буде добре. Дякую, друзі. До зустрічі.